Каже Господь інтересну одну новину. Мойсей передає таку інформацію. І нарік назвав чоловік імена всім скотам і птицям небесним і польовим звірям. Казало би ся, що такое простоє? Як дати на імена звірям, тваринам усім? Хоч ко може? Ні. Для того, щоб дати звірям на їх імена, треба було знати їх природну суть, а то знав добре Адам. Адам і Єва обладали знаннями, котрі нині академії наук складені разом не мають. Адам і Єва знали, хто сотворив мір, як сотворив, як сотворений мір. І лише після гріхопадіння ці знання на дев'яносто дев'ять процентів вдруг були гріхом поражені і загнані в подсознання. І нині, кажуть психологи, чоловік одним процентом своїх способностей користується із-за гріхов. Но з возвишенням духовності ці проценти увеличуються, і ми видимо, як святі отці-подвижники церкви, якими унікальними знаннями обладали. Но для чоловіка не знайшлося помочника по ньому. І каже Господь, ну що ж, зробимо помочника Адамові. І навів Господь Бог на чоловіка сон, кріпкий сон. І коли він уснув, взяв одно із ребр, закрив то місто плотію. І создав Господь Бог із ребра, взятого у чоловіка, жену. Ся не речеться жона, бо од мужа всього взята бисть, зато й оставить чоловік отца свого і мати, і приліпиться жоні своєї, і будуть двоє в плоть єдну. І в завершення, каже Господь, через притчі Соломонові. Ми завжди говоримо, що то мудрость Божа дарована нам. Каже премудрий Соломон, Господь премудростю основав землю, а небеса утвердив розумом. Сине мой, подивися на премудрость, як розверзлися бездни, як облака кроплять росою, як все мудро устроєно. Не впускай се з очей твоїх, храни здравомисліє, розсудительность, і вони будуть для життя твого украшенням і для шиї твоєї прикрасою. Безопасно будеш ходити по путьові, і нога твоя не споткнеться, якщо будеш помнити про Бога, про сотворений ним мір, що Бог сотворив любов'ю, то все для нас, щоб ми оцінили красоту цього світа. А коли ляжеш спати, Та не будешся бояти, як грішники, безбожники, і злодії, і злочинці. Ведь вони і не сплять нормально, вони бояться, вони бояться, що їх обкрадуть, що їх уб'ють. І все життя їх у кругом в охранниках. Вони життя не мають, їх життя незавидно є, хоча їм ся видить, що вони великі і славні. Ти, мабуть, не боїшся від страху внезапного. Пізніше то псалмопевець скаже в дев'яностому псалмі, що не боїшся від страху ночного, від всякої внезапної напасті, тому що ти з Господом. От безбожники, які б вони були славні, великі, з якою освітою, вони вічно перепужені, вічно оглядаються, вони не мають у життю прямого пуття, бо вони не мають надії, хто би їм поміг. Друзі, браття, тут помочники слабі в житті, ми же, християни православні, маємо помочників Господа Бога і всій ангельський світ. І довершує сьогодні Соломон: не отказуй у благодіянні бідному. І всегда, коли плануєш, все кажи: Господи, а ще благословиш, ту чи другу роботу зробимо. Господи, прийми од нас уже п'ятий день служення на полі Великого Поста, дай нам силу, щоб ми тут сьогодні трудилися на ниві Христовій для возростання духовного, щоб помнили, як чудесно Бог создав мір, як создав окремо тваринний світ, як создав нині чоловіка і йому помочника жону, помочницю, жону, котра і нині видиме в церковних сім'ях, якщо жона церковна віруюча, чудесна сім'я благодатна. Якщо жона не церковна, не віруюча, вот вона создасть условия такі, що мало не покажеся жителям і дітям, і внукам, де така жиє величайша, мудрейша, а реально безбожна і бездуховна. Воістину, вспоминаний соляний стовп, боїмося того, щоб у всьому світі не перетворитися на безчувственного соляного стовпа. Бо є маса людей, котрі інтересуються, радуються, і вони мають перший признак живого чоловіка удивлятися, радуватися, реагувати, дивитися, сочувствувати. Для маси людей нині етих даних уже не є. Соляні стовпи. Їх не інтересує ні чиясь радость, ні чия боль. Жиють собі безчувственно, самі від невідповідально і другим іногда мішають. А це означає, що скільки нам треба поправитися за Великий пост. Божа Мати, поможи нам, щоб ми свої мінуси ісправили, а то ті аномалії вернули на пряму дорогу.
Бо лиш так поступаючи, будучи дітьми Божими, строго йдучими по путі Євангелія, по путі біблейському, по путі церковному, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.